Захистити себе від пожежі на 100% неможливо. Тим більше, якщо ви живете у багатоповерхівці, адже зайнятися може у сусідів. І ваше помешкання постраждає від вогню чи від води пожежників. А тепер увага! Аби винуватця вашої біди притягнули до кримінальної відповідальності, збитки мають сягнути більше 140 тисяч гривень. Та це ще не все. Покарання не прискорить компенсацію шкоди. Що робити, аби вам повернули те, що пошкодили? На що ви маєте звернути увагу одразу, аби потім не прогадати? І взагалі, на що варто сподіватися? Історія на реальних подіях в сюжеті Олександра Дем'янчука.
Тут по колено воды было. Вот смотрите, с 2 часов ночи льется вода. Мы не знаем, кто будет ремонтировать.
Текло так, як наче кран відкрили, з чайника лилося, отут так ми відрами виносили.
Ви можете все життя дотримуватися правил пожежної безпеки, а ваші діти з дитинства привчені, що сірники не іграшка. Та чи такі самі ваші сусіди? Тож одного дня може статися ось що.
Почула крик на вулиці, тріск. Люди кричать: горить, горить на четвертому поверсі. Сусідка в мене через стінку говорить: Віра, ну, у тебе та тобою квартира горить.
І якщо вогонь вас омине, наслідків аж ніяк не уникнути.
Запасу води в одному автомобілі достатньо, щоб погасити середню статистичну пожежу в квартирі.
А тепер уявіть, що у помешканні над вами пожежа. За 10 хвилин, а то ще швидше, пожежна автоцистерна спорожніє.
Цей автомобіль вивозить з собою запас вогнегасячих засобів у вигляді води 2300 літрів.
Вважайте, що над вами вилили воду ось з такого басейну. Київ, вулиця Ушакова, будинок номер 6. Горіло у цій квартирі 3 місяці тому. Експерти з'ясували, винний господар. Через пияцтво та паління знищив своє житло та завдав клопоту іншим.
Диму повно і потоп.
Віра Гостар марно сподівається, що держава компенсує збитки під час рятувальних робіт. Ні.
Мы не несем ответственность и не возмещаем убытки, которые были причинены вследствие ликвидации той или иной чрезвычайной ситуации.
Юрист Андрій Котик радить не сидіти, склавши руки, і не чекати, що хтось з власної волі принесе вам гроші за завдані збитки.
Самое главное – это получить документ, который фиксирует факт нанесения ущерба, то есть факт пожара, факт затопления.
Жінка запевняє, все зробила правильно, і акта від пожежників отримала, і комісію з ЖЕКа запрошувала.
Були представники ЖЕКу, от составили акт, у якому указано, що треба робити у квартирі.
Та в акті жодної згадки про зіпсовані речі. За словами юриста, якщо все робити як треба, можна компенсувати навіть ось цей покручений від води томик Вальтера Скотта.
Очень редко вот эти чиновники, которые приходят, эти комиссии, они фиксируют то, что пострадало. Он приходит и видит о том, что Стена, обои и потолок. То есть это фактически является актом осмотра. Вот. А потом вы уже вписываете в эту экспертизу, что там мебель, плазменный телевизор, магнитофон, еще там что-то.
Потім викликаєте спеціалістів, котрі оцінять збитки і виведуть загальну суму, яку ви маєте пред'явити кривднику.
Будет составлена документация с стоимостью возместительных работ по ущербу и впоследствии уже подготавливают документы для передачи в суд.
Зібрати необхідні документи – то півсправи. Головне, аби грошей вистачило на все це. Агенти впливу підрахували, у скільки приблизно обійдеться вибивання компенсації. Вартість оцінки збитків стартує від 8 сотень. І це найменша цифра у столиці. Судовий збір – ще півтисячі. Юрист коштуватиме клієнту від 2000 гривень, залежно від ситуації.
Эти все затраты потом, если будет позитивное решение, то будут переложены на ответчика. То есть ответчик должен будет компенсировать как нанесение ущерба, так и все косвенные затраты, связанные с процессом.
У пенсіонерів зайвих 3000 немає, тож розраховують тільки на допомогу близьких, але й цього замало.
Выгорел полностью, окно, вот тут вчера окна, вчера мне поставили, окна не было в комнату. Вот это все, видите, шторы сгорели. Одежда даже та, что была в кладовке, 7 блузок выбросила.
Дві сім'ї дали мені грошей, там 100-200 гривень, ну скільки пенсіонерів можуть дати.
Інший потерпілий Василь Біляєв хоч і може дозволити собі експертизу, але воліє не гаяти часу.
У меня жена, маленький ребенок. Как можно жить в сгоревшей квартире? Частично.
Чоловік збирає чеки, фіксує усі витрати, аби потім стягнути із винуватця компенсацію.
Сказали, что должен быть ущерб не меньше 142 тысяч, чтобы на него завели уголовное дело.
А тепер увага! Оббивати міліцейські пороги не варто, там вам не допоможуть. І не через небажання. Чому? Пояснює Андрій Котик.
Милиция не будет взыскивать ущерб, будет взыскивать ущерб суд. То есть либо это будет гражданское производство в уголовном деле, либо это будет гражданское производство без уголовного дела. То есть милиция не станет арестовывать и ждать, пока человек отдаст деньги.
Іншими словами, ваші збитки – ваш клопіт.
А судиться с бомжом, который не имеет за душой ничего, кроме долгов, у него 35 тысяч за долг за квартиру. Мать, он 15 лет не платил за квартиру. То что с него можно взять?
У него есть ребенок, поэтому, говорят, его он уже неприкосновенный.
Юристи не радять опускати рук.
Если есть факт нанесения ущерба, то решение суда будет вне зависимости от имущественного состояния.
Та поки що у пенсіонерів з вулиці Ушакова одна надія на владу, котра зглянеться на їхні проблеми і допоможе. Адже пенсії ледь вистачає на життя, не те що на судові війни.